Вітаємо в ефірі програма «Мереживо душі». Зараз прочитаю уривки з нової книжки, авторка Наталія Калиновська «Сьогодні одягну я кімоно». Мереживо душі. Мереживо моїх бажань в стрункім сонеті сяє ясно. І ряст бентежних сподівань лягає в строфи буйно й рясно. Моє мереживо душі палає радістю живою. Дарую вам свої вірші із мелодійною канвою. Мереживо моїх думок, поезії свята й велична сила, до душ сердець нелегкий крок. Спасибі, музо, що даруєш крила. Ще один цікавий вірш хочу вам почитати. Поетам. Поети люди неземні, шляхи лежать їм на Голгофи, та їхні рими чарівні і дивовижні ніжні строфи. Вони дарують нам пісні, зовуть рядками в сині далі, провидці світлі, осяйні, наносять правду на скрижалі. Жорстоке часом їх життя, творці беззахисні, вразливі, поет, немов мале дитя, на нелегкій житейській ниві. Вклоніться інколи поету, нам гострий зір, мов лезо бритви. Із царства псевдоетикету не погубіть його молитви. Писати прагну, писати прагну так, як наша Леся, людей любити так, як наш Кобзар. Аби ніхто не штрикнув неотеса, а цінував мій поетичний дар. Нехай довкола суєти марнота і сірих буднів чи маленький рій, та я не грузну в буднях і турботах, витаю радше на орбіті мрій. Де шал, де вир і невимовний трепет, закохана в гарячі я серця. Там крик душі і ніжний, ніжний шепіт. Поезія без краю і кінця. Поезія, народжуйся у муках, в руках тримаю стилос, не стилет. І по моїх багатобарвних звуках хай скажуть так, оце поет.
Сьогодні одягну я кімоно. Саме така символічна назва цієї книжки. Сьогодні одягну я кімоно. Знов недруги встромляють ніж у спину. І не боюся. Вправді є вино, бо світлом тінь недобру я відкину. Сьогодні клекотить моя душа, так, зраду усвідомити непросто. Але зі мною завжди дзвін вірша. Для боротьби мені і гарту, й сили доста. Сьогодні одягну я кімоно. Мовчить мені про біль, страху вериги. Не уживуться поруч підлість і добро, але панам ця думка не до шмиги. Сьогодні зрадили, так боляче мені, але безстрашні рими ви зі мною. В своїй гуманній, праведній борні я темні душі відігрію вас строфою. Насправді дуже класна, дуже цікава книжка. Це видавництво «Каменяр», Львів, 2024 рік. І я не просто так прочитав в ефірі, тому що це подарунок Марії Забіяці від голови журі конкурсу в Римах світлих «Оживає слово». Творіть і перемагайте. Ось таке побажання від авторки книги для нашої творчої молоді. Зараз я покажу вам диплом першого ступеня. Ось ви бачите на екрані. Насправді у авторка Марія Забіяка, це вже я говорю про нашу творчу молодь, є цікавий такий твір, це мала проза. Сюжет має дуже таку символічну назву «Повернення додому». На нашому каналі ви можете послухати цей сюжет і обговорення ми робили цього сюжету такі цікаві. Ми хочемо подякувати організаторам цього конкурсу, пані Наталії Калиновській. Насправді дуже таке, знаєте, глибоке, креативне таке ставлення, дуже таке неформальне, а таке мотивуюче таке відношення до юних авторів. Це насправді дуже нас надихає, тому що сьогодні в такі нелегкі часи проводяться такі суспільно важливі заходи, такі конкурси, і дійсно відбувається і втілюється в життя така дієва підтримка нашої творчої молоді. Ось ця книжка в подарунок. І це ще не все. Ще такий цікавий сюрприз. Ось ви бачите таку медаль.
От знаєте, не лише в професійному спорті так відзначають і підтримують успішних авторів, успішних спортсменів, в літературній творчості також, от ви бачите, символіка цього конкурсу «У римах світлих оживає слово». Це всеукраїнський літературний конкурс. Ми бажаємо нашій творчій молоді, нашим глядачам каналу читати українські книжки, розвиватися, створювати свої сюжети. Ну, звичайно, дякуємо всім, хто зараз нас дивиться, хто зараз підписується, новим підписникам, тому що у нас багато цікавих сюжетів на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості», дуже багато цікавих сюжетів і за участі дітей, молоді, дорослих, і багато ефірів таких у форматі діалогу поколінь. Дуже багато можна побачити. І зараз в таку спекотну, теплу пору року приємно, знаєте, що у нас естафета творчості не зупиняється, навпаки, естафета творчості триває. І от якраз, як то кажуть, на перехресті епох, коли такий проміжок часу, завершення одного періоду, початок нового періоду, така коротенька пауза, і в ці моменти такої короткої, умовно сказати, паузи, коли завершується один навчальний рік, незабаром починається новий період творчого життя нашої творчої молоді. І саме в цей період короткої паузи наші сучасні діти, сучасні підлітки, сучасна молодь отримують такі сучасні творчі інтелектуальні подарунки. І, до речі, за умовами конкурсу ще планується видання збірки. Це вже буде трошки пізніше, не сьогодні, але така інформація є, і вона також нас надихає, вселяє оптимізм. Знаєте, коли настане оця вже наступна подія, про яку я зараз тільки короткий анонс такий озвучив, то, знаєте, то буде для нас ще одним таким кроком «Творімо, перемагаємо», тому що для молодих авторів дуже важливо така, знаєте, можливість самореалізації. Це дуже-дуже важливо. От коли молодий автор, наприклад, в газеті перші публікації робить, і людина на багато років життя може запам'ятати першу публікацію, там «Лотос росте навіть взимку», наприклад, якась маленька заміточка, в якому році, в якій газеті це вийшло. Так воно важливо і коли автори публіцистики, прози, таких текстів малої форми, коли діти, які пишуть свої сюжети, і Незабаром настане час, і той сюжет буде опубліковано. Звичайно, то буде вже окрема тема для розповіді, для творчої радості. Ну, а зараз ми от дякуємо, радіємо таким творчим подарункам і бажаємо нашій творчій молоді розвиватися, рухатися далі, читати побільше цікавого, досліджувати, читати, слухати, створювати різні сюжети. От. І тоді ми з вами не просто зрозуміємо, а також відчуємо, що таке насправді мереживо душі, як у цьому вірші. На цьому дякуємо за увагу.